Доброго дня! Ви на каналі T M S Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні ми вас познайомимо з маленькими, але дуже продуктивними щепорізами Crusher шістдесят та Crusher вісімдесят. Це обладнання для тих, хто цінує швидкість, надійність та якісну тріску для виробничих та побутових потреб. Щепорізи серії Crusher – це компактний, але продуктивний подрібнювач, призначений для подрібнення різних видів дерев, гілок, відходів пилорами, хмизу та уламків деревини. Завдяки простій конструкції, високій продуктивності та надійним робочим вузлам дані щепорізи підходять як для домашнього використання, так і для малого бізнесу. Короткі характеристики Crusher шістдесят. Продуктивність до ста кілограмів на годину, максимальний діаметр гілки до шістдесяти міліметрів, потужність два і два кіловати, матеріал ножа – вуглецева пружинно-ресорна сталь з високим вмістом марганцю. Crusher вісімдесят. Продуктивність до ста двадцяти кілограмів за годину, потужність двигуна три кіловати, максимальний діаметр гілки до вісімдесяти міліметрів, матеріал ножа – вуглецева пружинно-ресорна сталь з високим вмістом марганцю. Обидва цих щепорізи мають ручне завантаження та розмір щепи на виході від двадцяти до п'ятдесяти міліметрів. А зараз ви побачите, як щепорізи Crusher шістдесят та Crusher вісімдесят поводять себе в реальних умовах. Подаємо гілки різного діаметра, і ви можете оцінити швидкість захоплення деревини, стабільність роботи ножового вузла, рівномірність щепи на виході та реальний рівень продуктивності. Щепорізи працюють рівномірно, без ривків, а тріска виходить однорідна та акуратна, саме така, як потрібна для опалення та технологічних процесів. Щепорізи Crusher шістдесят та Crusher вісімдесят – це надійне рішення для подрібнення деревини з високою продуктивністю та довговічністю. Переходьте на наш сайт T M S Agro. У нас на сайті ви зможете придбати щепорізи різної потужності та продуктивності. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ІСО, виробництво за власним Т У та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу при виборі обладнання. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від T M S Agro. До нових зустрічей!